Вона їздить, переміщається на траках. Далі сама головна частина іде, це роторна установка, яка е, благодаря цепам і молоткам перебиває е, ґрунт, яким вона приводить до детонації вибухових пристроїв.
Володимир Савченко показує машину, за допомогою якої розміновуватимуть території.
За допомогою цієї машини ми робимо механізоване розмінування, тобто які потім території ми будемо розміновувати, деокуповані території Херсонської, там, Запорізької, Донецької, Луганської області. Це пульт дистанційного управління, яким ми можемо дистанційно управляти даною машиною. Оператор пульта може знаходитися на відстані до двох тисяч метрів, тобто це безпека для життю наших співробітників.
Механізм нам надійшов від Азербайджану, тобто і приїхали фахівці цього заводу-виробника, які навчають наших піротехніків, які будуть на цьому працювати, як правильно працювати, як правильно його обслуговувати. Вони привезли механізм, вони привезли велику кількість запчастин для того, щоб хлопці в перші часи могли в разі необхідності використовувати їх.
Машина розрахована на знешкодження протипіхотних мін. Працює вона на дизельному паливі.
На Донецькій області ми були, але без машини. Це перша машина, яка зараз знаходиться у нас в області. Актуальність, звичайно, є. Тобто, ну, це ж людське життя, ви розумієте. Тобто ми не підвергаємо ризику наших людей, саперів, а машина вона проходить, знаходить. Потім вже ми знаємо, що там є вибухові пристрої, ми далі відпрацьовуємо.
За словами Володимира, навчання триватиме до сьомого грудня. Наприкінці вони мають скласти іспит та отримати сертифікат. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.